Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і мені тут кажуть деякі люди, що я буду вести тут програму. Називається програма «Спитаю вересня». Єдиний недолік цієї програми, що всі будуть відкладати питання, мабуть, до вересня, а зараз червень, тобто ще треба буде почекати 2,5 місяці, щоб нарешті, значить, люди зрозуміли, що «Спитаю вересня» не починається в вересні і вереснем вже і не закінчується. От, значить, скільки я буду в ефірі разів на тиждень і хвилин на день, я не знаю.
І я не знаю.
Але ми якось, це ви почули голос Романа Чайки, який буде мене про щось питати, я буду намагатися щось відповідати, якщо у мене вийде. А далі, ну, тут, коротше, формат такий, знаєте, зараз такий, як пластилин. Він такий, що м'яти треба, щоб зробити якусь прилічну фігуру. Як зробимо фігуру, ви це відчуєте в етері.
Угу.
От, значить, Роман Чайка питає, Вересень ніби намагається відповісти. Я б не сказав, що відповідає.
Ну, по-перше, дякую, що запросив до своєї програми. По-друге, це такий question boy, тобто, а може бути question girl в тебе, який буде збирати запитання і...
А умен ніяк. Тобто мені тільки молодих хлопчиків і дівчаток. Ні, щоб якогось такого я 100%.
А ти сексист. Ну, зрозуміло. Поки ти сьорбаєш чай, я, власне, ти тут про вересень згадав. Є питання від аудиторії, а в нас такий формат, знаєш, в стилі «Дядя Невзоров приїхав, і його спрашивает із зала».
Угу. Окей.
Так? Такий у нас варіант, так?
Да, ну, може, у нас спробуємо з вереснем все ж таки, без Невзорова.
Окей, добре. Окей, то тебе запитують, який улюблений місяць у Миколи Вересня?
Я думаю, що друга половина лютого, якщо так сказати.
Угу.
Я можу довго розповідати, але на питання, яке передбачає дуже коротку відповідь, ну, важко відповідати довго.
Ну, тобто, та чого, ти мені можеш сказати, я люблю бухнути.
Я можу все сказати, я можу навіть самостійно придумати.
Да, так. Так, люблю бухнути на День Совєтської армії, тому люблю лютий.
От, чи ні, тому що просто на друга половина це означає, що весна буде. І коли наближається, скажімо, там березень, і я точно розумію, що в березні буде тепліше, ніж в лютому, то я дуже люблю тому лютий, що попереду якась позитивна перспектива. А найгірший місяць, взагалі всі літні місяці, бо невпинно і невблаганно наближається осінь, де все буде набагато гірше, ніж влітку. І тому я, наприклад, от зараз ще терплю, а от після 22-го, коли день коротший стає, і наближається до осені, щось мене муляє.
Можна трохи тобі сексуального підкинути?
Ой, я боюся вже.
Ні, ну ти ж... А ти взагалі любиш секс?
Дай Боже борони, хто? Я радянська людина. Як можна радянську людину ставити питання тільки виключно?
Тобто тільки онанізм чи що? А, ясно. Добре, ти дивись.
Як казав Сашко Кривенко, дочіте і вам відкриється.
Ну так, <clears throat> ну це прописна істина, да, апокрифи не горять, а от запитують у тебе глядачі, які у вас стосунки з Софією Фединою і чому?
Отут сексуальні. Виключно.
Хто кого?
Поки вона мене.
Угу.
<laughs>
Ну, але ти добре виглядаєш, ти не завагітнів, це вже добре. Чим би дитина не тішила, лиш би не завагітніла.
Я п'ю таблетки відповідні.
Угу.
Да.
А тут є друга частина цього питання.
Ой, я вже знов боюсь.
І чому ви більше не на прямому каналі?
Ну, це мені треба почати сьогодні, і приблизно дійсно до вересня я закінчу відповідь на це запитання.
А коротко?
Коротко, неякісно, тому не...
<laughs>
Ну, ні, ну це політико-етична проблема існування сучасної журналістики в Україні, існування журналістів і господарів різноманітних засобів масової інформації, різноманітні політичні впливи, різноманітні... Ну, коротше, жлобство пов'язане з пострадянським простором і, на жаль, поки що Україна не відкараскалась від того всього.
Дивись, тут є ж продовження цього всього. <clears throat> Тому що якщо ти так складно і загадково пояснив, чому ти більше не на прямому, то відповідно є продовження питання.
Давай. Окей.
Тобто, є, наприклад, на забороненому антиукраїнському радіо «Вісті» Миколі Вересню не було етично-політичних якихось проблем працювати формально на деньги зрадника Курченка, а от з прямим не склалося.
Мені взагалі дуже сильно з високої башти плювати чиї гроші. Якщо я будь-де маю можливість говорити те, що відповідає пошуку істини, вибачте за зухвалість, то я буду говорити і на ОРТ, якщо я точно буду розуміти, що прямо зараз, да.
Зараз на ОРТ. От прямо зараз, коли взірвали Каховську.
Можна я продовжу?
Ага.
Да, якщо я буду переконаний, що 15 хвилин, які у мене там є, я можу говорити все, що я собі вирішив говорити як журналіст, то я буду говорити. А якщо мене обдурять, то я буду просто говорити один раз, а другої програми не буде. Це дуже, дуже прості речі. Питання не де ти працюєш, а як ти працюєш. Якщо ти видатний свободолюбець і працюєш і кажеш дурню, щоб не казати хуйню, То не кажу.
Не кажи.
Забираю слово останнє назад. От. То я, значить, я дуже з великою підозрілістю дивлюсь на критиків, які критикують, вибачте за тавтологію, людей, які... Він працює там.
Угу.
Навіть в Україні були якісь дивні приклади, коли Сергій Набока працював у Т1, от, і ніс все, що він хоче нести за добу Кучми, наскільки я пам'ятаю.
Угу.
Да, на добу Кучми. Ніхто не міг зрозуміти, як це, чому це. Це було пізно, да, це було або, може, навіть рано, може, це було ближче до завтра, ніж до сьогоднішнього вечора. Він це говорив, і ми з ним сиділи, я казав, як вони терплять? Він каже, я сам не знаю, ну терплять, я і приходжу і говорю. Ну потім якось все це перервалося, але питання не в тому, де ти працюєш. Ти можеш працювати, як це, Фолькіше Баобахтер. Це така головна німецька газета часів Гітлера.
НСДАП.
Да, і якщо там можна зробити маленьких там 28 рядків і казати, що фашисти вбивають євреїв, чому не написати 28 рядків?
Окей, давай би до серйозних справ, бо спитай у вересня, це означає, що можна найскладніші питання дати.
Окей. Які завгодно.
Давай ми почнемо від прикладного, бо практика критерій істини нещодавно у Львові, а ми в львівській студії зараз з тобою працюємо, так?
Угу. Да. Да.
От, нещодавно у Львові, на славному такому районі, недалечко від нас, на Левандівці, виявили масове поселення утікачів від війни, харківські бики.
Угу. Угу.
Зарендували собі там за большие деньги особнячок, бикували там, крутили музику, бухали, ну чим займаються ті, хто не захищають рідний Харків на фронті, розумієш чим.
Угу.
От, і оскільки місцевим це заважало, до них прийшли сусіди, ну, голосно грає музика, та їм зробили зауваження, гарно привіталися по-галицьки, кажуть, слава Україні, а ті кажуть, да пошли ви зі своєї України.
Ну, да.
Ну і відповідно за це відгребли. Масова бійка там були.
Угу. Хто переміг, дуже важливо.
Перемогли наші. <clears throat> Да, ну, тому що харківські бики виселилися, кудись зникли, один втікав, його затримали місцеві, була поліція, було все, ніхто не написав заяви, до речі.
Слава Богу.
Але ця ситуація повторюється. Ти розумієш, там чи інакше, просто ця дуже резонансна. І от спитаю у вересня, це, власне, а що робити з от такою ватою зараз і після війни?
Нічого. Ніде в світі таблеток, а особливо під час війни, які рятують від зрадників, колаборантів, втікачів, грабіжників, крадіїв, І так далі. Ні, такого в світі ніколи не було. І думати, що українці якось сильно відрізняються, там, я не знаю, від давніх греків, де були свої колаборанти, від ситуації там 40, там 39-го, 45-го років. Так буде завжди. І я дуже дивуюсь, коли я читаю возмущенну общественность, яка, значить, як під час війни крадуть. Я кажу, правильні крадії крадуть якраз під час війни.
І то більше, ніж в мирний.
І більше, набагато більше, бо тут якраз все потріскує. Коли ж ти будеш красти, як не тоді, коли люди дивляться всі на фронт, а я подивлюсь в тил, де лежить 2 мільйони. Я якраз їх і заберу. Тому всі ці розмови, що ой, ми такі, у нас таке, у нас завжди буде, не у нас, у людства, у Homo sapiens. Африка, Латинська Америка, Азія, острови там Кука. Буде все завжди, тільки там в племені 100 людей, із них там 7 колаборанти, а у нас там 40 мільйонів, ну я не думаю, що навіть мільйон є, але є, але безперечно є.
Ні, але бачиш, тут ситуація максимально шекспірівська. Тобто, якби Уільям запитав, він би в вересні запитав так, ту бить чи не бить? Тобто це майже по Подерв'янському. От в таких випадках, от таких хамовитих і бикуючих ватників, їх треба бити. Тубіть чи не тубіть?
Ні, ну дивіться, це теж завжди буде. Хтось буде бити, хтось... Я не вмію битися, наприклад. Якби я туди потрапив, я не знаю,
Ти що, не бився в дитинстві?
ну, пару разів і так невиразно. От, і тому у мене не вийде, а хтось, хто ходив на курси не кройки і шиття, а боксу і чогось там ще, от, тому він, мабуть, у нього вийде. Це по-перше. По-друге, знов таки, завжди будуть такі випадки, і завжди будуть люди, які будуть... Під час війни емоції. І якщо емоція велика, то очевидно, що бить. Тут же нікуди не дінешся. А якщо емоцію можна стримати, або такі люди, як я, яким не треба стримати, просто ти просто порівнюєш себе і того кугута великого, і ти розумієш, ну то я його стукну, він мене стукне, я впаду, а він залишиться.
Mm.
А поразка наших неприпустима. Так що перед тим, як це? Мудрість від розуму відрізняється тим, що розумний вийде з найскладнішої ситуації, в яку мудрий ніколи не потрапить.
<laughs> Але дивися, ти як один з головних персонажів п'єси «Павлік Морозов» Леся Подерв'янського, знаєш його творчість вздовж, поперек і по діагоналі, та?
Угу.
І в нього ж був філософський підхід, що я не вірю в силу слова, а вірю в силу, давай скажемо, звіздюліни. Так.
Да. Є просто різні люди. <laughs> У мене є таке враження, що цивілізація А вона поступово вимиває ті, хто яким треба звіздюліну.
Угу.
От. І якось більше стає людей, яким все ж таки словами можна до чогось дійти. Україна не веде перед зараз в цьому сенсі. Вона не... Тобто я це давно помітив, багато років тому у мене був просто ремонт. Я теоретично знав, але практично не знав. І ремонт, значить, він дуже довго йшов, і ми ж домовлялися 25 разів, що за місяць, а просто сталася ситуація, що на дачі була доня, а там холодно. І вже закінчився серпень, і вересень, і жовтень, і вже зовсім холодно, і треба переїжджати назад в Київ, а нема де жити. І я просив улесливо і так, і з посмішкою, а потім гримнув з матюками, що я отримав відповідь. Ніколи не думав, що така шляхетна людина, як Вересень, може вживати такі брудні слова. Тобто, блядь, ремонт робити півроку, це ми легко робимо.
Це можна.
А от, значить, сказати матом щось ми не можемо, тому що ми ж шляхетні тут.
Ну, ми дожили вже до того моменту, коли сказати матом можна, бо всі телеканали російський корабль посилали без всяких крапочок.
Да. Навіть було роз'яснення Національної ради з питань телебачення радіомовлення, особливо Олю читав, яка сказала, що можна. Оля Герасимюк, я маю на увазі.
Ну, да. У вас давня історія ще з тих часів табу і без табу. Добре.
Да.
А дивися, ну, ти ж все-таки маєш силу і натхнення стежити за розвитком політичної ситуації на тлі війни.
Ну, більш-менш дивлюсь.
І от в мене виникає таке враження, в людей теж, вони можуть тебе про це багато разів питати. Люся, знаєш, такий персонаж, відомий довбодятел вулиці Банкової, він же екс-радник Єрмака Арестович.
Ні.
Він просто Люсю грав в фільмах російських.
Так.
Да? Так от Арестович, кажуть, буде лідером парламентської великої партії, куди вся вата, яка голосувала за партію регіонів ОПЗЖ, проголосує за партію Арестовича.
Ага. Ага.
Є така версія.
Так.
Ну от я й тому тебе запитую, проаналізуй її, так буде?
Ну, окей. Я, до речі, я не переконаний, що я буду зараз злоститись і кричати ай-яй-яй. Тому що я, по-перше, я не вважаю, що Арестович це... Який Арестович? В суспільній думці Арестович березня, квітня і травня, чи в суспільній думці серпня, вересня і жовтня? Тому що спочатку була суцільна осанна. Просто довга-довга осанна. Потім, коли лікбез, ліквідація безграмотності, перекладаю на з російську чи на російську, закінчилась і всі стали експертами в військовій справі, сказали: Арестович, іди на.
А коли ніхто не знав нічого, то казали, де Арестович? А потім я став розумніше за Арестовича, блін. Що ж такое? А він мені розповідає те, що і так знаю. Тому, да, він людина непроста, він людина складна, він така не цукерка, що всім подобатись. У мене до нього не було захвату, але нема у мене до нього і досі немає щось такого негативу. Я вважаю, він на своєму місці був
Ні-ні, тут не про це питання. <clears throat>
Але якщо до нього прийдуть люди, і якщо це політологічно обдумувати, то це краще, ніж вони би прийшли до Бойка.
Угу.
Якщо б Бойко відродився в якійсь якості, ні, зовсім не одне і те саме.
А це хіба не одне й те саме? Просто, ну, типа, Бойко в молодому флаконі.
Ні, ну слухайте, ну а де ви бачили у Арестовича любов до Росії?
А зараз скажу, цитата пряма Політека.
Ні, коли цитата? З якого часу?
Цитата минулого року, коли він ще був радником Єрмака, він сказав: «Я совок, я родился совком, я русский по языку и культуре человек и таким и умру».
Так.
Так от питання, нова руська партія України, кажуть, оце й буде партія Арестовича, Совка і Русамірця.
Ну, він міг би збрехати. Вам це більше сподобалося? Сказати, я українець, затятий, я хочу забути російську мову. Він нарешті знайшлась людина, яка чесно відповіла на запитання. Я, до речі, в мене теж совкового дофіга. Єдине, що я розумію, що я живу в Україні і намагаюся якось жити в Україні, <laughs> бути українцем.
Ну ти ж не голосував за ОПЗЖ.
А він голосував за ОПЗЖ?
А я не знаю тепер. Дивися, як ти його розрізняєш?
О,
Дивися, є Арестович, який працював політологом і коментатором, який прекрасний п'ятий президент Порошенко, який я молодець, і як всі підуть на. А потім клац, і він в Єрмака. Він каже, ми його посадимо, ми це все уничтожимо, на этом конец, і він починає говорити, що лучше.
ну це ж політика, Романе.
Так, це... А як ти відрізняєш, де він брехав, а де він не брехав? Чи він і там, і там брехав?
Ні, я думаю, що він і там, і там не брехав. У нього така робота. Я не ходжу, наприклад, в політичні партії, один раз ходив.
Ходив в Озимі.
От, ну, я ж вже сказав, що ходив. Ну, давайте далі підемо по цій дорозі, підемо далі, забудемо тему, забудемо все і будемо говорити от просто, що заманеться.
Я нагадав.
І він ходив, а якщо ти політтехнолог, то тобі платять гроші, коли тебе наймають. Один політик тебе наймає, потім другий політик тебе наймає, і потім третій політик тебе наймає. І ти цим політикам допомагаєш вигравати вибори.
Така професія. Лікар не розрізняє друг чи ворог. Він робить операцію. Все. Коли мені інколи кажуть журналіст, а що ти брав інтерв'ю того? Я кажу, я як лікар, я як адвокат. Я беру у комуністів, у антикомуністів, у фашистів. Я би з величезним насолодою взяв би у Сталіна, у Гітлера, у Мао Цзедуна інтерв'ю. Просто, просто фантастично. Я не взяв би, мабуть, у Лукашенко, бо він би не дав. Але якщо б у мене так випало, що можна взяти у Кім Ір Сена, оживити його і взяти, я би взяв би.
Кімче.
Це найцікавіші люди. Диктатори, вбивці. Людина, яка в 9 ходить на роботу, о 6 повертається, не цікава. Весь кінематограф світу побудований на тому, що не показувати людей, які о 9 ходять на роботу, а о 6 повертаються. Бандити, поліцейські, банкіри, які банкрутують чи крадуть. Там є драматургія. В житті нормальної людини ніякої драматургії нема.
Ну, зараз я тобі додам трошки драматургії. Ти вже про це згадав, що дуже зручно і кльово красти в великих масштабах в час війни.
Ну, коли є можливість, да.
Так, а в нас зараз працює така мантра. Її запустили зелені, вона називається «не на часі».
Ага.
Тобто не на часі критикувати владу, та? А журналісти-розслідувачі хапаються за голову і кажуть, слухай, ну так як вони зараз крадуть, так партія регіонів виглядає піонерами в штанішках коротких. А інші кажуть, не на часі критикувати. Ну і що би ти їм всім тим сказав, хто кричить?
Я як Шаріков, всі неправи. О, тому що, очевидно, не так крадуть, очевидно, і все це розмови, що так зараз, що таке просто всі крадуть. Зараз просто крадуть сміливі люди, тому що багато очей. Набагато більше очей зараз, ніж за Януковича.
Тобто Татаров, Єрмак, вони сміливі люди?
Я якось взагалі не знаю прізвища, які ви зараз мені називаєте. Я кажу про суспільство.
Угу.
Якщо 5 високопосадовців кудись не дивляться, то тоді питання, а куди волонтери не дивляться? А коли люди, які повоювали, повернулись, чому вони не дивляться? А чому ми з тобою не дивимось, як журналісти? І там можна перераховувати. Тому зараз треба бути більш сміливим, але як завжди, в крадійстві важливий момент, чим ти сміливіший, тим ти більше вкрадеш. Так що тут треба це розуміти, що... А зараз якраз час. Ну, ми про це говорили, нема сенсу повторюватись.
І отже, значить, крадуть, та, дійсно, але не так, як за це, як це кажуть в російській мові, ради красного словца, оце все. Зараз крадуть більше, ніж за Януковича. Ну, якщо більше, ніж за Януковича, тоді треба визнати, що Зеленський краде більше, ніж Янукович. А тут у мене сумніви відразу.
Угу.
Більш того, у мене сумніви щодо краде Єрмак, у мене сумніви, про Татарова просто не знаю. А тому що, ну, якось це теж дивно. Ну, якщо ти працюєш срака до сраки з сусідом своїм, я не кажу, президент він чи будь-хто, то він побачить. І тоді виникає питання, ну, або треба визнати, що і Зеленський краде, ну, і дозволяє скрасти в правій руці. Або треба визнати, що Зеленський не краде. Але тоді треба визнати, що б'є по руках того, хто поруч. Ну, тобто, це дуже проста логіка. Тому, да, але завжди в світі не було винятків, щоб не була запроваджена велика і жорстка цензура. Друга світова війна і Сполучені Штати Америки, і Британія, і всі запроваджували цензуру, і дуже нечасто потрапляла якась така ай-яй-яй критика. Тому я тут не знаю, у мене нема відповіді, я просто можу тільки відповідність, не відповідь, а відповідність. От в аналогічній ситуації Другої світової війни демократичні держави утримувались від критики. Більш того, і в мирний час є якісь моменти, коли ти не можеш, це на відчуттях, це не формально. Да? Наприклад, дуже довгі роки короля Іспанії і його дружину не критикував ніхто. Просто журналісти домовились між собою. Дуже довгі часи британську королівську сім'ю не критикували. Ну, тобто, не критикували.
Але ми не монархія.
Питання не в тому, питання, що там є голова держави. Монархія, я можу сказати, монархія, або це не була, я ще раз повторю, це не заборона, це зібрались журналісти і вирішили. Це не, ніхто на них не бив їх по голові. Просто люди вирішили, що ну вони, монарх в Іспанії заслужив тим, що він перевів від Франко до демократії, і якось давайте він нам дав можливість працювати журналістами, а ми зараз почнемо йому по морді давати. Недобре. І так воно і було. В Британії це змінювалося і зараз остаточно змінилося. А, скажімо, 30 років тому, ну, дуже складно. Досі я знаю випадки голландської монархії, якщо щось дуже таке образливо, приходить спецслужба і каже, ви тут на нашу королеву чи нашого короля щось батон крошите. Все.
Дивися, бачимо, я розібрав всі, як то кажуть, записки питання з залу, а вже махають нам руками, ногами, що час наш підбігає, тому два коротеньких запитання так на закуску, і ти потім будеш гарно завершувати свою програму.
Да-да-да.
Короткі. Куди донатить Вересень?
Ой, по ходу п'єси, у мене немає якоїсь адреси. Я можу і на вулиці, коли там мене зустрічають, хтось віддати.
Просто віддати, а може це аферист.
А може?
Але фонди якісь такі улюблені тебе.
Ні-ні-ні, нема.
Окей. І тебе ж запитують, чи можна довіряти united24? Є такий фонд.
Не знаю.
О.
Оскільки я сам не доначу, то я не знаю. Я взагалі думаю, що, розумієте, все одно будуть красти, але це не означає, що не треба донатити. Знаєте, якщо ми будемо бажати не донатити, це дуже легко. А раптом там крадуть, а раптом той Пупкін там щось не те, а раптом, а того, а він 17,5 років тому сказав кака, а вона була цяця. Знайти спосіб не донатити так легко. Я не доначу, тому що всі крадуть. І всі так, о, молодець, він чесна людина, а насправді він козьол. Цитую Януковича.
На тій гарній позитивній ноті тобі треба завершити свій програму.
Я буду завершувати. На все добре, пані і панове. Я сподіваюся, частіше вас чути. Сподіваюся, не бачити, тому що це радіо. Тому, <laughs> значить, буду чути, а бачити не знаю, як вийде. Вийде буду, а не вийде не буду. На все добре, пані і панове, мене називають Микола Вересень. На все добре ще один раз. Bye-bye.